В Україні 15 січня очікується помірний сніг. Вночі на Прикарпатті та Волині, удень у Приазов'ї місцями значні опади. На півночі у Черкаській, Кіровоградській областях та на Закарпатті опадів не буде. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря на півночі вночі 15-20 градусів морозу, вдень -10, -15. Закарпаття, Прикарпаття, південь, вночі -4, -9, вдень -1, -6. Решта території вночі -10, -15 градусів, удень 7-12 морозу. На Полтавщині очікується похмура погода, що поступово проясниться лише ввечері. Уночі можливий дрібний сніг, затим опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме -8 градусів, вночі -11. У Кременчуці впродовж четверга хмаритиметься, опади не очікуються. На термометрах -6 градусів удень, вночі температура повітря становитиме -9. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці -6, вночі вона опуститься до -8. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 15 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2025 року – плюс 4 градуси. Мінімум 1954-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.